Чи існують у нашому світі тіньові уряди, таємні організації, які керують економікою, політикою та навіть війнами? Теорії змови навколо ілюмінатів та масонів не втрачають популярності, і багато хто вірить, що ці групи досі тягнуть за ниточки світової історії. Але що з цього правда, а що вигадка? Сьогодні ми розберемося, що відомо про ці організації, чи існують вони насправді, а також розглянемо аргументи за і проти цієї гіпотези. Хто такі ілюмінати та масони? Спочатку трошки історії. Баварські ілюмінати з'явились у тисяча сімсот сімдесят шостому році в Німеччині. Це була таємна організація, яка боролася проти монархії та впливу церкви. Їхня мета – просвіта та встановлення ідеалів розуму та науки. Через десять років орден був розпущений, але прихильники теорії змови стверджують, що ілюмінати не зникли, а лише перейшли в тінь, розширивши свій вплив по всьому світу. Масонство ж – це братерське товариство, яке виникло у сімнадцятому столітті. Спочатку це були гільдії каменярів, але з часом їхні ідеї переросли у філософський рух, що проповідував свободу, рівність і братерство. Масони впливали на політичні події і багато відомих історичних постатей. Зокрема, Джордж Вашингтон, Вольтер і Наполеон були пов'язані з цим рухом. Масони широко використовували символіку, яка стала предметом спекуляцій та міфів. Всевидюче око – символ Божого провидіння, циркуль і кутник – символ знань, гармонії і моралі. Літера G означає God – Бог, або Geometry – геометрія, що відсилає до будівельних традицій масонів. Число тридцять три – вищий ступінь у шотландському обряді, який став символом масонської влади. А от щоб зрозуміти, чи дійсно світова змова існує нині, давайте звернемось до фактів. Факти, що підтверджують існування світової змови. Факт номер один. Таємні символи. Деякі дослідники вказують на символіку, що оточує нас. Всевидюче око на доларовій купюрі, піраміди, пентаграми, цифра тридцять три, вищий ступінь масонства. Усі ці знаки нібито свідчать про вплив масонів та ілюмінатів. Також прихильники теорії змови звернули увагу на багатьох зірок, які використовують символіку у своїх кліпах. Наприклад, Бейонсе, Джей-Зі, Ріанна неодноразово показували у кліпах символіку трикутника та всевидячого ока. Факт номер два. Таємничі зникнення та загадкові смерті. Джон Кеннеді, який нібито хотів зруйнувати вплив таємних товариств, був убитий за нез'ясованих обставин. Подібні теорії існують щодо Лінкольна та багатьох інших лідерів. Прихильники теорії змови вважають, що це не збіг.
Факт номер три. Вплив на політику та фінанси. Родини Ротшильдів і Рокфеллерів, яких часто пов'язують із таємними товариствами, контролюють фінансові потоки світу. Деякі вважають, що вони є частиною великої змови, спрямованої на встановлення нового світового порядку. Факт номер чотири. Закриті зустрічі еліти. Більдерберзький клуб і зустрічі масонських лож. Чому ці заходи завжди оповиті таємницею? Доступ туди мають лише обрані, а їхні рішення можуть впливати на долі цілих держав. Саме так вважають прихильники цієї теорії. Окрім цього, на багатьох ресурсах можна знайти списки відомих особистостей, які належали до масонів. Серед імен є політики: Джордж Вашингтон, перший президент США, Бенджамін Франклін, один із батьків-засновників США, Вінстон Черчилль, прем'єр-міністр Великобританії, Наполеон Бонапарт, а також видатні митці та науковці, такі як Моцарт, Ісаак Ньютон та Оскар Уайльд. Цікаво ж, правда? А тепер давайте звернемось до фактів, які свідчать про те, що ніякої теорії змови не існує. Факт номер один. Офіційні документи. Історичні архіви свідчать, баварські ілюмінати були знищені ще у вісімнадцятому столітті, а масони сьогодні – це радше благодійні та філософські організації, ніж закулісні правителі світу. Факт номер два. Логічні суперечності. Якщо ілюмінати та масони настільки могутні, чому світ сповнений хаосу, кризи, конфліктів? Чому вони не контролюють усе бездоганно? І дійсно, є питання. Факт номер три. Спростування символів. Всевидюче око на доларі – це не знак ілюмінатів, а символ Божого провидіння, який використовувався ще до їхньої появи. Більшість символів, які приписують масонам, були частиною мистецтва або архітектури ще в античні часи. Саме таку думку висловлюють люди, які заперечують теорію змови. Факт номер чотири. Соціальний феномен. Теорії змови часто виникають у кризові періоди, коли людям потрібно пояснення хаосу. Психологи вказують, простіше повірити у змову, ніж визнати складність реального світу. Ох, і тут дійсно є над чим задуматися. То хто ж вони, ілюмінати та масони, залишки старовинних організацій чи таємна влада, яка контролює наш світ? Доказів існування глобальної змови бракує, але загадковість цих товариств та їхній вплив на історію не підлягають сумніву. Правда десь посередині, і кожен має вирішити для себе, що є реальністю, а що лише ще одним міфом.